Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Вчора у неділю, 11 серпня, на території Запорізької АЕС виникла велика пожежа. Відповідне відео у своєму телеграм-каналі виклав президент України Володимир Зеленський. Далі цитата. Енергодар. Фіксуємо з Нікополя, що російські окупанти влаштували пожежу на території Запорізької атомної станції. Наразі показники щодо радіації в нормі, додав Володимир Зеленський. Він заявив, що Україна чекає на реакцію світу і МАГАТЕ. За словами президента, Росія повинна за це відповідати. На думку Володимира Зеленського, лише український контроль над Запорізькою станцією може гарантувати повернення до нормальності та повної безпеки. Вночі російська окупаційна влада заявила, що пожежу загасили. Цю інформацію підтвердив і керівник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Російські ж чиновники заявили про українські обстріли. Детально про ситуацію на Запорізькій АЕС говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Сергій Нагорняк, народний депутат України, член парламентського комітету з питань енергетики та ЖКГ. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня, дякую, що ви з нами на зв'язку. Що саме горіло на Запорізькій АЕС?
На Запорізькій атомній електростанції була підпалена ворогом градірня, яка охолоджує атомні реактори. Вона знаходиться десь в кілометрі орієнтовно від атомних енергоблоків, і там якоїсь небезпеки насправді критичної не було. Ворогові потрібна була ця провокація для того, аби відвернути увагу світових ЗМІ від тих подій, які від сьогодні відбуваються в Курській області. І російська пропаганда буде видумувати, я думаю, що це не перша провокація і не лише на атомних електростанціях, і на Запорізькій. Я не виключаю, що може бути щось і на Курській атомній електростанції, будь-де, для того, аби відвернути світові медіа від такої безпомічності сьогоднішнього Путіна, який не розуміє, яким чином діяти в Курській області, яким чином розповідати російському народові про те, що Росія велика країна і що вона перемагає в цій війні. Насправді, ми вже бачимо, як тиждень Путін і вся його пропаганда зіштовхнулися з тим, що вони не мають ні меседжів для свого народу, ні для світових ЗМІ, ні для світових лідерів. Вони програють цю війну, Вони не лише не змогли взяти Київ за 3 дні, як вони обіцяли російському народові, да, і їхня пропаганда, а вони дійшли до того моменту, що сьогодні на території агресора точаться важкі бої, і агресор не може з цим нічого вдіяти. Ми бачимо щодня і щодня новини від іноземних засобів масової інформації про те, що більше і більше територія, на якій проводяться площа цієї території, на якій проводяться сьогодні військові дії, військова операція.
Наскільки я розумію, для того, щоб створити таку картинку, про яку ми сьогодні говоримо, росіяни мали штучно створити всі необхідні умови для створення ось такої пожежі з таким ефектом, з таким густим чорним димом. Скажіть, будь ласка, як це відбувалося, ймовірно, технічно?
Ну, за нашою інформацією, окупанти завезли велику кількість автомобільних шин на територію цієї градірні. Вона дала ту картинку, яку потрібно було для світових медіа показати, що йде там великий стовп чорного диму із території атомної електростанції. Саме така картинка облетіла всі світові медіа для того, аби відволікти увагу і показати, що це українські. Ну і звісно ж, вони, як завжди, звинувачують у будь-яких своїх там терористичних актах нашу країну, да, і розповідають, що це Україна обстріляла. Насправді Україна жодного разу не стріляла по Запорізькій атомній електростанції, тому що ми добре розуміємо, це наш об'єкт, і ми маємо зробити все можливе для того, аби безпечно його деокупувати, знищивши ворога, але не завдати жодного там удару по Запорізькій атомній електростанції. Тому це чергова провокація ворога, але цього разу вона була, ну, фокус цієї провокації був потрібен їм для того, аби відвернути увагу від їхнього програшу у війні, від тих подій, які відбуваються на Курщині сьогодні. І вони не знають поки що, як це коментувати, чи це там провокація київського режиму, як вони коментують в деяких ЗМІ, чи це якісь диверсійно-розвідувальні групи. У них поки що різниця постійно в різних медіа від різних їхніх маріонеток, різниця саме якраз ті меседжі, які вони сьогодні дають для російського телебачення, для росіян. Тому їм потрібно було щось вдіяти для того, аби відволікти увагу. Але насправді світові ЗМІ сьогодні прикуті до подій, які відбуваються у Курській області, і всі пишуть про слабкість Путіна, всі пишуть про те, що та Росія, про яку говорив Путін, і про ті збройні сили, і про ті кордони недоторкані, що вони насправді діряві.
Якщо повертатися до пожежі на території ЗАЕС, скажіть, будь ласка, як ви можете оцінити рівень небезпеки, який склався вчора в процесі цієї пожежі?
Звісно, будь-яка подія, яка відбувається, нештатна подія, яка відбувається на території атомної електростанції, будь-якої, це є певний ризик. Але конкретно у цьому випадку і рівень радіації, і рівень тих викидів, які там були в атмосфері, він не перевищував допустимі норми, і наші відповідні служби відслідковували це все і констатували те, що пожежу і швидко загасили. Їм потрібно було лише це для картинки. Якби вони мали намір зробити щось гірше, не дай Бог, в них достатньо для цього там є і військових, і боєприпасів, щоб зробити якусь там гіршу ситуацію. Але це було виключно зроблено для картинки, не більше, на мою думку.
Скажіть, будь ласка, заявив президент України Володимир Зеленський про те, що він очікує на реакцію світу і МАГАТЕ. Чи зараз йдуть такі реакції, зокрема від МАГАТЕ?
Ну, МАГАТЕ, на жаль, ми можемо спостерігати, що організація, на яку там весь світ покладає великі надії, да, але ми бачимо, що вже більше 2,5 років Запорізька атомна електростанція окупована, і МАГАТЕ, окрім стурбованості, нічим більшим там ніякого толку від неї немає. Да? Ми розуміємо, що і ми сподівалися на цю організацію, що вона буде більш жорстко реагувати на ті дії, які робив Кремль по відношенню до Запорізької атомної електростанції, але МАГАТЕ лише там періодично надсилає своїх спостерігачів, які констатують факт там присутності російських військ на станції. Але, як повідомляли працівники нашої української станції, яка сьогодні окупована на Запорізькій області, про те, що працівники тієї самої МАГАТЕ дуже мило спілкувалися із російськими окупантами, і вони, ну, на жаль, не виконують там тих задач або тієї функції, яка покладена на МАГАТЕ. Так само, як і міжнародні організації, Організації Об'єднаних Націй, да, яка має все ж таки дотримуватись і підтримувати мир в світі і підтримувати територіальну цілісність, але ми бачимо, що члени і Організації Об'єднаних Націй так само, на жаль, не завжди дотримуються статуту ООН і таке інше. Тому ті міжнародні майданчики, на які розраховував весь світ, вони показали свою слабкість, показали, що ряд людей, які представляють ці організації, вони, на жаль, достатньо інертні і показують свою слабкість сьогодні.
Пане Сергію, не можу не скористатися нагодою, не запитати вас: на початку так званої Курської операції дехто прогнозував, що Збройні сили України або сили, які зараз здійснюють цю операцію, можуть дістатися Курської АЕС і потім в перспективі вести перемовини щодо, так би мовити, обміну АЕС на АЕС. Як ви розглядаєте таку перспективу?
Знаєте, мені складно сьогодні коментувати будь-які події, які відбуваються в Курській області, тому що сьогодні немає жодного офіційного коментаря від української влади. Я теж як представник української влади поки що не коментуємо тих подій, що там відбувається. Лише що можу сказати від себе, чим більше війна буде переходити на територію агресора, тим, на мою думку, швидше війна має можливість завершитись. Тому що окупант і люди, які проживають на території окупанта, мають на собі відчути той жах війни, який відчувають на собі українці останніх 10 років. Це і повномасштабне вторгнення, і з 2014 року ми всі добре розуміємо і Луганщина, і Крим, і Донеччина, те, що люди переживали. Тому окупант має відчути на своїй території, і чим швидше і чим більше буде присутності на війни саме якраз на території окупанта, тим у нас шанси швидше завершити її справедливим миром по відношенню до України. А чи це буде там територія охоплювати Курську атомну електростанцію чи інші військові об'єкти, різниці немає. Я вважаю, що дуже правильні кроки зараз робляться.
І ще одне питання, яке не стосується безпосередньо теми, про яку ми сьогодні детально поговорили, тобто ситуація на Запорізькій атомній електростанції. Якщо ваша ласка, прокоментуйте, будь ласка, затримання і звільнення заступника міністра енергетики Олександра Хейла.
Ви знаєте, на щастя, чи я не знаю, як навіть як прокоментувати, будучи народним депутатом і в профільному комітеті, я пана заступника жодного разу наживо не бачив, жодного разу з ним не спілкувався, не маю ні його мобільного телефону, нічого. Чесно вам скажу, що я навіть не знав, що є такий заступник. Чим він займався, якими справами він займався в міністерстві, я не знаю. Мені не видало, ну, видалось так, що я з ним не знайомий і його особисто жодного разу не бачив. Тому він для мене така, знаєте, людина-загадка, і я думаю, що правоохоронні органи вчасно відреагували. Якщо він займався такими справами, то ця людина має понести, як кажуть, відповідне покарання, якщо судом буде доказано його винуватість.
Пане Сергію, я дуже дякую вам за діалог, за відповіді на мої питання і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Сергій Нагорняк, народний депутат України, член парламентського комітету з питань енергетики та ЖКГ. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.